Коротше, народ, всім привіт. Почав знімати відео. Проблема в тому, що почав знімати і щось не натиснув, тому перезнімаю быстренько до вас, поки оце почав розпаковку, быстро перезнімаю. Я вже розкрив, ви бачите, зараз буде ще кілька коробок розкритих. Але так, 209. Відомий Булань Гунтінь. Крутий, цікавий, смачний, ви його знаєте, не буду особо рекламувати. Ну, по суті, це чай, який багато-багато продається. Кілька млинців 1648, це рисовий шу пуер. Відомо, ви його знаєте, останнє. І я не знаю, коли будуть наступні приходи. Я забрав зі складу те, що було останнє. Ну і чай, на якому я зупинився, почав розпаковувати, і раптом щось все змінилося. Приїхав трошки зруйнована упаковка. Ну, для чаю це не катастрофа. Отже, ось такий гунтінчик. Ви бачите його колір, ви бачите його якість. Ви бачите суміш такого м'ясистого листа із гунтіном. Тобто він буде давати гарну заварку і гарний смак. І буде енергетичний. <coughs> Це чай 2008 року. Далі. Ще один чай цікавий 18-го року. Урожай 2006-го. Сам чай запаковано в 18-му році. Знову ж таки, це колекційний чай, це преміум чай. Будемо одразу з вами. Я буду їх всі пробувати, вони будуть продаватися в лом. Вау! Уже по сировині я бачу, що це буде щось дуже і дуже неймовірне. Він чай ще прохолодний, приїхав з вулиці, тому аромат, ну, вгадується, але ще не дуже чутно. Чай 2006 року. Урожай я не бачу, коли, можливо, 2003, але чай у 2006 році запакований. Повторюю, ті чаї, які я показую, це вже досить-досить велика якість висока. І це все у нас виход з аукціону, який ми виграли. Те, що я вам казав, що ми перемогли на дуже крутому аукціоні чайному в Китаї і почали приходити нам ці посилки. Всі ці чаї — це вже преміум якість. Їхня вартість буде по 2000 гривень. Приблизно, плюс-мінус там 1900, 1800. Ну, це не дешеві чаї. Так, 209 ми вже дивилися. І ще один 2006, так, дві штуки я цих взяв. А, між іншим, ось цей, здається, біля 1000 гривень. Повторюю, 2006 рік, біля 2000 гривень, якийсь павлін-мавлін намальований. А ось ці, напевно, три, бо я, да, чекав. Якщо ті дешевші трошки, то ось ці три, це буде якраз уже легенди. Да. Ось чай. Чай поїжджена папір. Указує на його, ну, що він довго зберігався. Павлін намальований, досить відомий.
Це чай 2000 року. Повторюю, цей чай 2000 року. Йому 23 роки. Це буде шу пуер. І його вартість. Ну, малюнок, аромат, все ви самі бачите. Мені, ну, в принципі, той, хто п'є чай, хто давно в цій темі, я вам, ну, не буду навіть рекламувати. Ви знаєте, що це і як це. Ви розумієтеся по зовнішньому вигляду чаю. Ті, хто не розуміється, вам, ну, прийдеться довіряти моєму досвіду, моїм порадам. Наступний чай Сіншуанабана, також 2000-го, здається, року. Зараз глянемо. Немає ніяких. Да, чай 2000 року є вказано. Ось його вигляд. Повторюю, аукціонний чай, колекційний чай, той чай, який не соромно подарувати другу, чайному поціновувачу, той чай, який, ну, має вартість. Він ціннісний чай. Я не сумніваюся в тому, що те, що я вам зараз показую, воно дорогоцінне. Тобто ви можете сміливо його замовляти для себе, для друзів, і у вас буде крутейший подарунок. Ще один пропечатаний, ага, мокра печатка, знову ж такий відомий цей Павлін Мавлін. І цей чай також 2000 року. Да, такий, він аж він пахне старістю, він дихає старістю, він говорить: слухай, я стільки всього вже пам'ятаю. Ну і старий товариш 99-го року, відома для вас позиція. Ну, скоріш всього, це, я думаю, рецепт 99-го року, ну, як би то не було. Отже, давайте поки що я, напевно, поставимо перше відео, завершимо, щоб знімати інші далі.